З'явилося у нас сонечко, була генерація, і ось у нас увімкнулося охолодження. Можете послухати, як працюють вентилятори. Ну, тут окреме приміщення, то тут все одно, а звісно, в квартиру таке не поставиш, бо це буде гучно. Хоч він і працює не часто, в основному, коли генерація є, або заряджання акумуляторів. От, в байпасному режимі, звісно, він нічого не буде там нагріватися і охолоджуватись. Але ось такий звук. Ну, ось приблизно 2 хвилини він попрацював і вимкнув вентилятори. Ну, це при такому невеликому навантаженні, там у нас генерація 2,5 кВт йде. От, якщо буде велика генерація, то, звісно, він буде працювати частіше і довше. Зараз трошки охолодився і вимкнувся. І так, що таке часто, не часто в конкретних цифрах. Тут я вам для інформації вивів фіолетова — це температура батарейки, зараз ми глянемо. Так, це у нас 17 градусів, 17-18 градусів. Температура батарейки у нас дорівнює, по суті, температурі приміщення, тому що батарейка заряджена 100%, просто стоїть. Синій графік — це у нас сонце, і відповідно ми бачимо залежність певну. Зелений графік — це у нас температура інвертора по шкалі AC. Відповідно, коли 50 градусів у нас тут набирається, він вмикає вентилятор і збиває температуру. І якщо ось тут ми бачимо вночі у нас там десь приблизно там година-півтори він мовчить, набирає температуру, 50 побачили, хоп, за 2 хвилини збив, знову. Набирає температуру, хоп, за 2 хвилини збив температуру, знову там, годину-півтори стоїть. Ввечері взагалі ми бачимо, що там години 4 він не вмикав вентилятор. А ось вдень, коли в нас була генерація, то він кожні там 10 хвилин вмикав вентилятор і охолоджувався. Відповідно, ми бачимо, що найбільше гріється він, коли у нас іде сонячна генерація перетворення енергії. Тут нагадаю, що у нас є зелений тариф, відповідно, є продаж. Тобто вся енергія, яка є, ми всю її забираємо та продаємо. Також зараз покажу вам інші ситуації. Наприклад, якщо ми говоримо про квартиру, то зараз візьмемо блекаут, у нас був 25 числа, не було світла. Зараз ми побачимо, що відбувається. Генерації сонячної у нас тут майже немає. Ми бачимо пік там 350 Вт, тобто пасмурний день генерації майже немає. І відповідно ми бачимо, що у нас ось тут зелені оці графіки. Це у нас, в принципі, прохолодно було, він не вмикався буквально один раз у нас вночі до обіду увімкнувся вентилятор, потім трошки генерація була, повмикався він. І ось дивіться, оце червоне, це у нас акумулятор йде. Акумулятор, значить, у нас вимкнули світло, ось в 10:41, і він пішов розряджатися. І як ви бачите, при розрядці, в принципі, він сильно не вмикався, нагрузка була невелика на нього навантаження, потім трошки було більше навантаження, трошки почав вмикатися, а найбільше почав вмикатися вентилятор, коли ми почали його заряджати.
От, під час зарядки, і, до речі, ми бачимо, трошки батарейка нагрілася. Батарейка нагрілася там від скільки? 16,5 градусів до 20 градусів максимум. Ми побачили нагрів під час заряджання. Ось, відповідно, ось у нас є другий режим, коли у нас вмикається вентилятор. Відповідно, робимо висновок, що для квартири, якщо ви хочете поставити всередині, ось такий з активним охолодженням інвертор не дуже підходить, тому що він буде доволі таки часто в різних сценаріях у нас вмикати вентилятор. В режимі байпас дуже рідко, в режимі там зарядки, розрядки, сонця частіше. Але шум це значний доволі таки, я думаю, ви почули це по відео, тому, відповідно, для квартири краще брати пасивний інвертор. 5-6 кВт, спеціально для цього вони і придумані. А єдине, що якщо ви потім на дачу такий інвертор захочете поставити, то ви повинні розуміти, що в пасивному охолодженні, потім, коли ви на нього причепите купу сонячних панелей, да, відповідно, так, вмикаємо там, яке десь тут у нас було, да, сонце. Влітку, коли ви на нього причепите кучу сонячних панелей, і у вас буде хороша генерація, то якщо цей інвертор у нас спасає вентилятор, то в пасивному він буде просто грітися до там температур бешених, там 80 градусів і так далі. І прийдеться, скоріш за все, самому робити якийсь вентилятор зовні чіпляти, щоб він його продував, тому що для там генерації якби не дуже добре у нас буде постійно перегрівати інвертор.
А ось, наприклад, у нас цікавий день, у нас було холодно, 13 градусів було в приміщенні, генерації сонячної майже не було. І у нас вентилятор увімкнувся всього один раз за день о 18 годині, коли був невеличкий блекаут, і це було відповідно під час зарядки. Весь інший час у нас вентилятор жодного разу не увімкнувся.
Але то я вам це показував, коли температура в приміщенні була дуже низька. Ось, наприклад, ми візьмемо літній день, коли температура в приміщенні у нас 27 градусів. І, відповідно, ми бачимо, що вночі у нас вмикається вентилятор там кожні півгодини. Ну, трохи під ранок температура в приміщенні була 24-23 градуса, він почав трошки рідше вмикатись. А з вечора, ну, під час генерації дуже часто, потім ввечері вже трошки рідше, але все одно часто. Ну, і лише під ранок у нас такі більші паузи були. Відповідно, вентилятор, частота вмикання залежить від температури в приміщенні дуже сильно. Влітку він буде вмикатись частіше, навіть в режимі байпасу, як ми бачимо. На цьому все. Якщо у вас є якісь думки, пишіть, я своїми поділився.